а, Путіна з днем народження. Усі радісно розуміють, що Путіну сьогодні сімдесят років, і як же ж такого, таку людину не привітати, не сказати йому, що думаєш. От Наташа пише: я желаю Путину как можно скорее сдохнуть, а нам скорейшей победы. Слава Україні, Наталя. А, Дабі, дабі, дабі. Помолитися за Путіна та рясно укропити сірчаною кислотою. А, Алекс пише, а, бажаю цьому фюреру, щоб ця днюха у нього була остання. Бачите, які всі, всі просто, от я прям себе відчуваю, знаєш, от, от на, наскільки щирі, прекрасні.
Мені не вистачає такої урочистої музики ще під це, знаєш, як от зазвичай по телебаченню там вітають з днем народження, там типу, а далі повідомлення для Володимира Путіна, якому сьогодні виповнюється сімдесят років.
Так, так. Угу. От.
І е, написав нам також Володимир, але Гаркавенко він побажав е, сімдесятирічному окурку бути розтертим без останку. Слава Зе Ес У!
Так. А Надія пише так само, щоб він горів у пеклі, сатана, щоб кров його стала смолою, падло, щоб у його рідні не було майбутнього, щоб він здох.